Доброго дня, ми з України. Ми знову у кроликів. Кролики наше все. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Нашим кроликам ми сьогодні нарвали, наламали гілочок сосни. Зараз уже морози були, і вона дуже корисна. Починаємо давати потрошки, щоб кролики наші е, були вітамінізовані. Вони перший день вони не дуже розбирають, як її їсти, але потихеньку навчаться. Ось уже гілочку обчистили. Ось, бачите, вже як об'їли. І потихеньку вони вже будуть смакувати. Такий новогодній у них подаруночок буде. Хай вони поїдять сосни трошки, а там на вечір дамо їм картопельку. Вже я своїх карапузиків пересадила в нову кліточку. Вже в мене дівчаток немає, вибили ми вже, я вже всіх вибила. А сюди переїхали у мене кролики, які були, е, е, боже, інбридінг. Ось такі вони вже гарненькі. Їдять сосну вже, он, пробують гілочки. Ось такі. І тут у нас карапузики, дивіться, які, як їдять гарненько. Молодці, дуже гарненько їдять і сіно, ростуть. Мама старається, глядить. Ось такі кролики. Вже в мене немає більше кроликів цих, що на м'ясо. Ось такі вже у нас кроленяточки. Ось. Той сіренький пропав, звісно. Але ці, ви подивіться, які гарненькі. Гляньте, які кроленяточки. Одне задоволення глянуть на ці. Вже оченятка починають відкривати. Родились вони одинадцятого числа, це вже їм одинадцятий день. Треба провірити усі очки провірити. Но кроленята дуже гарні, задовол... ну, такі толкові кроленятка. Треба провірити очки. От. І вже наші кроленятка скоро підуть на вільний вигул. Ще трошечки вони побудуть у маточнику. А з двадцятого дня я маточник забираю, щоб вони швидше починали їсти. І вони краще ростуть. Оченятка я їм провірила, всі гарненько повідкривали. Я їм нижню досточку вже приймаю, щоб вони могли ходити туди-сюди, бо вже такий возраст, що вони можуть вискакувати із гніздишка і можуть наробити шкоди. Вже в мене таке було, що воно захололо.
Наш татусь, наш красавчик. Да, отакий він. Вже в нас є кроленята від перчика. Зараз я вам покажу. Вона вже родила ночі. Зараз вам покажу кроленят перчика. Бо цього кроленята ми вже знаємо, що вони дуже гарні і надіжні. Скоріше за все, будулайчик, баклажанчик піде на продаж. Ви подивіться, яка відповідальна мама. Скільки вона нарвала пуху. Гляньте. Все застелене пухом. Беремо трошки пуху, витираємо руки обов'язково. Гарно витираємо, щоб не було лишніх запахів. І тоді починаємо дивитися. Ой, Боже, мої карапузи. Маємо чотири, сім штучок. Ну, ви подивіться, як вона вклала пухом. Подивіться, які. Як поросяточки. Дуже гарно нагодовані. Так, три, п'ять. Да, сім штучок, сім. Подивіться, які. Дуже гарненькі, нагодовані, дуже гарні животики. Активні. Дивіться, які животики жовтенькі. А самі сіренькі, дуже гарненькі кроленяточки. Гляньте, які. Ну, хороші. Гарненькі. Хай кормить. Це кроленята в нас от перчика. Отакі малиші. Мама відповідальна. Дуже багато. Ви подивіться, скільки пуху. Ви гляньте, це все пух. Скільки ж вона з себе видрала того пуху. Так, ніде мертвих нас немає. Всі живенькі і здоровенькі. Няток я повернула на місце. Вона, мамочка, дуже молодець. Також їй гілочку поклали. Зараз я схожу, візьму картопельку, будемо кормити картопелькою. Ось я принесла картопля варена, варила трошки свинкам і даю своїм кроликам. Вони дуже люблять картопельку. Вон як перчик її вже знає. Поначалу він не їв картоплі, не, щось йому не дуже була до смаку. А зараз він з задоволенням її їсть. І так даю всім. Ось. Мамочка пішла до діток.
Іди тобі дам. У мене, бачите, і шуруповерт кругом зо мною. Я без нього ніде. Бо все треба там прикрутити, там ще щось. В общем, так. Так, і цим даю картопельку. Бачите, не дуже полюбляють картоплю їсти. Ось, подивіться, як вона із задоволенням. Картоплю я даю тільки варену. Сирої картоплі я кроликам не даю. Вона не має ніякої користі. От, подивіться, як малиша вже, малишня вже їсть картопельку. Гляньте. Ось так. Картоплю я даю десь е, раза два в неділю. От. Ну, в принципі, як коли виходить. Буває раз, буває два. О, дивіться, як вона їсть теж із задоволенням. Вони дуже знають картоплю, дуже гарно знають. Зараз дамо нашим мурчикам. Вони у нас любителі також картопельки. Ці мурчики. Давай, давай покладу. Ну, їж, що ти сів у кормушку? О. Ви не подумайте, що вони голодні. Вони не голодні, вони накормлені, вони з'їли сіно, вони з'їли зерно, але картоплю вони дуже люблять. Я картоплю, коли вару, я трошечки підсолюю. Сіль все одно повинна бути у кроликів. Як їдять. Отакі мої красотулечки. Трошки їм тут страшнувато для них, але вони привикнуть. Іди, іди, їж, іди. Я кліточку помила, обробила кліосаном, кліносаном. Ось так їдять. Іди, ти теж їж, іди, чого ти не йдеш? Ой, злякався. Ось так полюбляють картопельку.
Ось так мої кролики їдять. Дуже гарно. Я ними задоволена. Сьогодні відправила чоловіку посилку, бушлат, е, боже, як вона, е, аптечка, бо те, що їм видають, там бушлат у нас розлізся через неділю, він його вже шив, шив, там уже нема що шить. А аптечка, ну, бінти тільки нормальні, а турнікети, то самі інструктора сказали, можете їх зразу викинути, бо це ваше життя. Рвуться турнікети капітально, такі некрепкі, що ужас. Е, Я купувала е, турнікети Січ, і з фірми мені допомогли купити також турнікети Січ. Вони вважаються самими креп... із недорогих крепкими, бо ті, що дуже хороші, то вони півтори тисячі, а один. А ці по шістсот десять ми замовляли. Трохи син допоміг, трохи фірма, трохи я. Ну, в общем, якось отак вдіваємо своїх захисників. Бо те, що дають, то я казала, навіщо таке давати, щоб тільки галочку ставити. Ось такі справи. Даже висилала електропилку, бо нема чим топити, то вони самі собі ріжуть. Купила електропилку, не купила, купила цеп до електропилки. А пилка у нас домашня була своя. А цеп купила і масло купила, і відправила, то ріжуть дрова, щоб натопити, бо іначе замерзають хлопці. От така у нас армія. Але що було, бачили, що буде, побачимо. Я думаю, що все буде Україна. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде добре.